Ми продовжуємо е, програму «Додатковий час», і е, ми зараз вирішили проанонсувати двадцятий тур Християнської футбольної ліги в вищому дивізіоні, хоча ігри, е, ма, е, час ігор ще не визначений. Він буде визначений сьогодні вночі, ну от, можливо, коли ви вже дивитеся це відео, він вже є. <laughs> Тому е, ну, слідкуйте за новинами на сайті. Е, добре, давайте спочатку пройдемо. Перша пара «Солід Зоря». От, е, Олег, от ви вже, як можна сказати, оформили чемпіонство. А як ви налаштовуєтесь на цю команду «Солід»? Я розумію, ви вже казали, що ви вже, ну, будете налаштовуватись на всі ігри. Але все-таки, ну, є якісь слабості, ну, команди все-таки, ну, от, е, ну, вже маючи в кишені золоті медалі, ну, якось вже, ну, ну, не так серйозно відноситися до ігри, як, наприклад, на початку чемпіонату.
Ну, звичайно, що трошки не так вже буде, бо не треба, ну, так життя необхідно заробляти очки, але ми е, всі вирішили, що ми будемо вигравати ці матчі, і е, нам ж потрібно, щоб Шевчук Роман забивав голи, щоб він став все-таки кращим бомбардиром, він заслужив за цей сезон.
Ага, щоб ви виграти,
І думаю, що ну, ми будемо настроюватися на перемогу, а там вже як вийде.
будемо будете бачити. Е, Тарас, от, от ви все-таки будете грати от в основі от, цього, цього матчу?
Я не можу сказати, чи я буду грати в основі, якщо чесно. Але що я можу сказати? Солід нас обіграв заслужено в кубку з рахунком п'ять один.
Угу.
Ну, з великою допомогою судді.
Зоря два, ви, ви, ви точно.
Да, в Зорі два, Зорі два, так.
Там помилка судді все-таки була така серйозна.
Так що помилка події, судді, так, у нас так було п'ять чоловік, Солід привів на гру півсклада все ж таки. Ну, але що я можу сказати? Все ж таки Солід заслужено переміг, знаєте, ну, у них навіть склад був сильніший. Тому все ж таки, ну, хочеться взяти реванш, знаєте, такий особистий, особистий.
Зрозумів. А. То, а ви все-таки будете приймати участь в цій грі чи...
Звичайно, що буде.
Звичайно, що буду. Я всіх іграх Зорі першої стараюсь приймати участь, якщо регламент дозволяє, <laughs> не враховуючи кубок.
Звичайно. Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, зрозуміло. Е, добре, переходимо далі. А тринадцять сорок дев'ять Свобода. От, е, ну як ти думаєш, от все-таки
Однозначний фаворит Свободи. Мені здається, що Свобода прийде на гру, легко візьме ці три очки.
і піде додому, да?
Хіба... Та і піде додому. Хіба А тринадцять сорок дев'ять якось неймовірно. Не знаю навіть, що вони.
Зможе робити такий камбек.
Та зробити камбек, приведуть всіх, настроїться і просто покажуть характер.
Тим більше, що Свободі, ну, Свобода програла в кубку, вилетіла, і вони надмотивовані зараз будуть, будуть боротися за друге місце, як я вже казав, з Торнадо, так що я думаю, що там не буде легкої цієї.
Так. Ну, так. Ну, ну так, ну хочеться сказати, що так само А тринадцять сорок дев'ять зустрічалася в Кубку, де А тринадцять сорок дев'ять вів в рахунку до двадцять сьомої хвилини, потім е, все-таки не зміг утримати свій результат і е, програв з рахунком, якщо не помиляюсь, три один.
Що собі.
От, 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 така, от такий футбол, і будемо бачити, що тринадцять сорок дев'ять зможе показати команді «Свобода».
Неприємний такий.
Ну, явний фаворит, звичайно, є «Свобода», і, напевно, що і ця команда переможе. Вояків. Е, добре, наступний матч. Бистриця Фурія. Ну, от, е, битва е, колег, чи як назвати, ну, з одного району, можна сказати, з одного, з одного двора.
Дербі можна одним словом назвати.
Дербі, да?
Так, дербі двох команд.
Дворове дербі таке, да?
Так, двох команд, які провалили перше коло і у другому колі починали набирати форму, але, на жаль, вже трошки запізно.
Так.
Особливо для цього, для Бистриці.
Просто для Бистриця не просто в кого які цілі, Бистриця, ну, на, на бронзу хоча б, да.
Бистриця налаштовувалась на, ну, на трійку, на трійку, так.
Та, а Фурія, не знаю, на що налаштовувалася.
Ну, можна сказати, що це центральна гра туру.
Бистриця Фурія.
Так, там буде дуже цікаво, мені здається, ну, якщо не, навіть не брати назву команд, то вони обидві команди такі характерні, з
Так, Бистриця Фурія.
Угу.
характером. І думаю, що не дозволять суперникам своїм набирати очки, так що там буде дуже цікавий матч, я думаю.
Так, я так само, мені здається. Ну, побачимо, побачимо, що покажуть ці команди. Ну, досить інтересно буде подивитися на, на ці команди з боку. Е, добре, наступний матч Pride Energy. Як думаєш, Pride, який вже, можна сказати, втратив ну, шанси на, на бронзу, да?
У них теоретичні шанси є, але треба, щоб Свобода програла всі три матчі, а це...
Ну, теоретичні, але там все-таки багато чого залежить від, від суперника їхнього, ніби.
Так, так.
І, ну, це таке, ну, як ти думаєш, буде мотивована Pride е, перемагати Energy?
Ну, наскільки я знаю, Прайд хоче заявляти свою команду на місто. Ну, ця інформація недостовірна, я точно не можу сказати, чи це правда, чи неправда.
Я спілкувався з капітаном команди, там пару гравців будуть е, з Pride, а решта будуть не з Pride.
Правильно. І все ж таки вони можуть прийти на цю гру, щоб наігрувати склад, суто ті гравці з Прайда. Це для них так, мати ціль, ігрову практику як-не як.
Mm, можливо, вже мати іншу ціль, так?
Я думаю, їм ігрова практика не помішає перед чемпіонатом міста.
Mm.
І вона їм дуже пригодиться. Все ж таки, ну і прийти і отримати задоволення від гри, доказати, що вони, ну, <laughs> не, не дурно знаходяться на тій позиції, якій вони є.
Все-таки... Так.
Я думаю, що Прайд буде боротись до кінця все-таки. Все-таки математичні шанси в них є. І якщо ще врахувати, що і Свобода, і Солід будуть з нами грати, ще мають матчі, то Прайд буде, напевно, що до кінця тримати, ну, вигравати там, а там вже як вийде.
Ну, так. Там вже як...
Ну, минулого року Прайд, здається, дограв всі матчі до кінця.
Так, вони на рахунок цього серйозні.
Одна, одна з небагатьох, одна з чотирьох команд, яка дограла всі матчі до кінця.
Молодець.
І будемо, да, можемо привітати, да, це
Ну, це, можна сказати, повага цій команді, і це, це досить такий великий плюс для цієї команди.
молодці.
Добре, наступний матч Торнадо і Юнайтед. От все-таки <laughs> після, ну, після кубку, як зіграла Торнадо.
Однозначно, як би сказати, залежить від складу. Я думаю, що якщо Торнадо збере всіх своїх гравців, то це буде ігра в одні ворота, на мою думку. Ну, і Юнайтед буде старатися підловити команду на контратаці.
Звичайно.
Все ж таки, в них теж досить хороші технічні футболісти.
Mm.
Але Торнадо виграє тут.
Ну, все-таки, я думаю,
Торнадо, ну, тут я, я думаю, ну,
без шансів.
Вони зберуться, я думаю, що вони зберуться, бо вони їм теж неохота зараз втрачати, вони там е, по...
звичайно, шанс є.
йдуть однаково свободу, не то, що свободи поки що забрали три очки, а якщо їм вернуть, то в них знову буде однаково очків там, і думаю, що їм не, не дуже хочеться втратити зараз десь на комусь очки, і потім, потім вже буде дуже тяжко відіграти їх, лишилося, рахуйте, три матчі.
Порівну. Да. Осічку.
І тут вже хто витримає, в кого залізніші нерви, напевно, що.
Мало, мало матчів, да. Три тури лишилось. Ну так, ну будемо надіятися, що Торнадо все-таки ну, не, не недооцінить суперника.
Так.
А і Юнайтед, я все-таки думаю, що це команда, яка дасть бій цій команді. Я все-таки, ну, думаю, що не так легко дасться, ну, три очка команді Торнадо, хоча все-таки Торнадо, ну, рахується фаворитом в цьому матчі, без ша...
Ну, я теж так думаю.
ну, явним фаворитом. Е, добре, Спарта Сантос. Ну, ось теж такий буде матч. Спарта, ну,
Сантос взагалі їм нічого не треба вже, походу.
Враховуючи те, на мою думку, враховуючи те, що Сантос буде грати кубок в цю суботу, то вони велик, великій увазі Спарті не приділять. Вони все ж таки будуть краще вивчати, я не знаю, налаштовуватись на того супротивника, якого вони грають в, в кубку.
е, в кубку.
Так, бо в лізі їм нема сенсу. Навіть якщо вони виграють ці три матчі, вони наберуть десять очок, і максимум, що вони можуть зробити, це перегнати вояків.
Mm.
При тому, якщо вояки, ну, програють всі матчі.
Але
Ну так.
Ма, їм, да, їм більше, їм більше нічого не світить.
це дуже малоймовірно.
Ну так, так.
Але в кубку ця команда може поборотися за найвищі місця.
А Сантос буде в кубку, напевно, викладатись на всі сто.
Так. Вони будуть рвати і метати, старатися гризти газон, щоб...
Я так само думаю, що Сантос все-таки більше налаштовується на кубок. В лізі, в принципі, їм вже нічого і не потрібно. Да?
Після перемоги над Торнадо Сантос, мені здається, впевненість в собі, знаєте, здобули в собі впевненість і готові битися з любим супротивником.
Ну так. От, давайте зразу перейдемо трохи до кубку, так коротко. Як ви думаєте, який оптимальний суперник для команди Сантос?
Оптимальний суперник, мені здається, напевно, Солід або Фенікс, ну точно не Зоря.
Точно не Зоря. А для, для Зорі все-таки, який вам буде комфортний суперник?
Так.
Ну, тут,
Нам, нам нема різниці. Мені здається, що нам би саме краще було зіграти з Феніксом або з Солідом.
Ага.
ну, тут вже така стадія, що ну, все рівно вже з ким грати.
Знаєте, для чого, щоб не розслаблятися.
Тут вже тяжко буде, всі налаштовані.
А ну, ви, ну, ви, ви, ви замітили, що в кубку лишились команда, дві команди, які мають, будуть мати призові місця, ну, в принципі, мало би мати.
Три команди. А, да, ви маєте, ви маєте на увазі в лізі, так.
Дві. Так, в лізі. Це Зоря.
Так.
Зоря, Фенікс, ну, в принципі, в першій лізі вони мають якісь шанси.
Так.
Ну, і Солід, та, математичні шанси.
Математичні шанси мають.
І так само Солід, в принципі, якісь там мінімальні шанси. Ну, ну, ну все-таки мінімальні, ну, але там не, не, не багато.
Має, все ж таки так.
І е, Сантос взагалі ніяких шансів.
Ну, але Фенікс ще не собі нічого не, не цей, як це називається, не, ну, не гарантував ніяких
Ну, так.
Не
Так, так,
місць, так що там
гарантував, так.
так.
боротьба йде, там і, і темпо, і
Плотність одне очко.
Так, так.
Зоря два, так що я думаю, що їм треба буде настроюватися і на то, і на то.
А враховуючи те, що вони будуть грати проти Успіха,
Да.
Успіх захоче відіграти.
а Успіх, ой, який зуб має на, на Фенікс, ой, яким буде тяжко.
Так.
Так що це шанс для Зорі піднятися на третє місце. А враховуючи те, що потім Темпо ще буде з Успіхом грати, це інша історія.
Ну так. Ну так. Будемо бачити, що це буде, вже побачимо вже в суботу. Вже в суботу будемо бачити результати, будемо бачити переможців, будемо бачити ті, хто програли. А ми дякуємо, що ви були з нами, дивилися нас і зустрічаємося вже на футбольному полі в суботу в фізкультурному коледжі. Всім до побачення.